В ці святкові вихідні поліція Кременчука працює в посиленому режимі на сімдесяти восьми спорудах, церквах, храмах, всі, які є в Кременчуцькому районі, будуть чергувати правоохоронці. Якщо раптом ви побачили підозрілі предмети або ж особи, які порушують порядок, підозрілі транспортні засоби, або маєте інформацію про осіб, які планують різного роду диверсійні заходи або ж порушення на території храмів, прохання цю інформацію відразу повідомляти на лінію сто два. Як кожного року, комендантська година в Кременчуці на території Полтавської області не змінена. З нуля починають службу в церквах, але ці храми будуть закриті. Відвідування храмів буде розпочато по завершенню комендантської години. Онлайн служба буде транслюватися в ефірах в разі дій повітряної тривоги. Рекомендуємо пройти в укриття, тому що, як бачимо, по території України дуже часто ворог обстрілює як жилі масиви, так і різні споруди, де перебувають громадяни. Бережіть себе під час великодніх свят та не порушуйте закон.